Сьогодні хочу приготувати десерт бананово-творожний. Банан, сметанка, творожок, цукор, цукор ванільний, шоколад, печиво подріблене вже в блендері, желе готове, вишневе. У розтоплений шоколад додаю печиво. Роблю таку крихку. Шоколад розтопила у мікрохвильовці. Ось таке крихке вийшло. Крихке таке повинно бути. Бананову творожну масу перебиваємо блендером. Збираємо наш десерт. Спочатку крошку. Тепер бананову творожну смесь, суміш. Додамо желе. Тепер знову полємо зверху сумішю нашою. Присипемо ще трошки желе і притрусимо ще над крихкою. Десерт уже готовий. Годинку постояв у холодному місці.